Доброго дня! Хочу поділитися новиною. Сьогодні у мене подарунок від кролички Даші. Сьогодні вона навела, ось дивіться, стільки багатенько маленьких вуханів, терманців. Терманська біла, вона взагалі така хороша мамка. Плодовита і молочна. Я думаю, що вона їх вигодує. Я ще не считала, скільки тут їх, але бачу, що багато. Ну, вона завжди вигодовує, 10 вигодовує. Хоча це забагато, але вона вигодовує. Дуже молочна така. Тож буде за ким дивитися. Бачите, про кого дбати. Такі малюсенькі жопастики. Такі тільки народилися. Ще сліпенькі, ще маленькі, але симпатичні вже. Накриємо, не будемо тривожити маму пушком. Вона їсть, все добре. Зараз положимо їй зеленої травички. Комбікорм там є, водичка стоїть. Хочу показати, тут у мене є вже підросли, ті, що раніше народилися. Їх тут 10 штук, але мамка з ними справляється. Молочка вистачає. Да, мамка? Все добре? Да. То вони вже такі бігають. Вже такі швидкі, да? Вже тікають. Оп-оп-оп. Пузатики. Ушастики. Внуки приїдуть, будуть гратися задоволені. Радості не буде меж, так? Ось такі зайчишки, терманці маленькі. До мамки побігли. Мамка спокійна. Є агресивні самки, в мене нема агресивних самок. Як вони вже звикли, що я за ними доглядаю, не шугаються і кроленята не бояться. Бачите. На цьому все. Пока-пока.